Раніше вода з джерел ішла постійно. Зараз її рівень нижчий, а подекуди вода майже не пробивається на поверхню, каже місцева жителька Галина.
З осені, з жовтня місяця вона перестала бити вода з одного джерела. Я думаю, що тфорельно, бо там понабували скважин дуже багато і там перестала в джерелах вода бити.
Але я не знаю, до якої влади зараз йти, куди йти.
Маневичанин Анатолій приїздить по джерельну воду постійно. Раніше, каже, за хвилину міг набрати кілька каністр. Зараз ситуація змінилася.
Набагато зменшилося. Чому? Можливо, через те, що багато споживачів появилося, в промислових в тому числі.
Оконські джерела – природний об'єкт, який не пересихав навіть у спекотні періоди, розказує староста села Петро Биковський.
Температура води цих джерел має 8 градусів, однакова що влітку, що взимку. Був складений відповідний акт. Остання наша розмова, яка була з екологічним інспектором, вони даний акт направили в Державну екологічну інспекцію України. Відповіді поки що немає. В цілому побутує думка, можливо, підприємство, яке знаходиться поруч із Оконськими джерелами, шляхом своєї господарської діяльності, можливо, десь і втрутились в функціонування самих джерел. Будь-яку господарську діяльність чи якесь втручання, першочерговий вид самих цих джерел, воно по закону заборонено. Навіть ви бачили, там зростають дерева вільхи, ми їх не можемо самовільно зрізати.
Це були стави. Відповідно, це підприємство взяло ці стави в оренду держави, і вони займаються розведенням риби. Самі оконські джерела, воно виведено поза цими ставами, воно окремо огороджено, і ця джерельна вода в тому числі використовувалась і ними. Селищна рада звернулася офіційно до відповідних органів, до і власників, так і екологічної інспекції, що таки зберегти цю дендрологічну пам'ятку. Це землі державної власності, ще були передані Волинським облвиконкомом під охорону.
Форелеве господарство, яке розташоване поруч джерел, орендує земельну ділянку площею понад 50 гектарів, розповів телефоном керівник підприємства Олександр Оліферчук.
На цьому підприємстві я з 2011 року. За весь цей період ми жодних свердловин не били, їх не було і немає. Ця вся ситуація нас турбує дуже суттєво, тому що джерело майже перестало бігти, і нам зараз з весни треба думати, яким чином виходити з цієї ситуації. Швидше всього, що будемо зменшити об'єми виробництва, скорочувати людей і так далі, тому що без води ми нічого не зробимо. Приїжджала екоінспекція, екологи приїжджали, ми їх запускали на територію, подивились, проаналізували. Та ми ж не збільшили ні виробництво, ні об'єм води. Ми по дозволу на спецводокористування як брали воду, так і беремо.
Місцеві жителі, розповідає інспекторка Держекоінспекції Ольга Мосійчук, через портал «Екозагроза» звернулися до екологів. Під час обстеження території фахівці встановили, що рівень води у водоймі знизився орієнтовно на півметра, про що свідчить відсутність куполоподібних фонтанів, які раніше утворювалися під тиском підземних вод.
Ця пам'ятка природи віддалась під охорону сільській раді, і з 21-го року Маневицька селищна рада є правонаступником. Можу сказати з впевненістю, що Маневицька селищна рада неналежним чином охороняє цю пам'ятку природи, тому що там захаращено все гілками, листям осіннім не прибрано. Ми поки що конкретних остаточних висновків не робимо, тому що ми готуємо матеріали для одержання погодження, бо через війну перевірки планові заборонені, а позапланові можливі тільки виключно за погодженням нашого центрального органу при позитивному рішенні міністерства. Якщо ми зайдемо на перевірку на форелеве господарство, то ми зможемо з'ясувати, чи є там, бо в них по дозволу немає свердловин додаткових якихось там джерел, тільки річка Оконка. Якщо вони, можливо, набурили їх там, то це, можливо, і може бути причиною. Суть гідрологічної пам'ятки в тому, що це були достатньо колосальні такі запаси прісної підземної води.
2024 рік був маловодним, говорить заступник начальника обласного управління водних ресурсів області Ростислав Кравчук. Через це, припускає, і зменшився витік води з оконських джерел. Усього в області є понад 100 джерел, на даний час розчистили 87. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.